2 роки тому, 16 травня 2022 року, за наказом Вищого військового керівництва України, захисники Маріуполя почали вихід з заводу «Азовсталь», де тримали оборону українського міста до останнього, проти надзвичайно переважаючих сил російської армії. Захисникам Маріуполя обіцяли свободу через кілька місяців та гідні умови перебування в полоні. Проте ув'язнення без належного харчування і медичної допомоги для більшості з них триває вже третій рік. Весною 2022 року бої за Маріуполь тривали 86 днів, і цей подвиг тепер назавжди закарбований в історії. Пам'ять про героїв Маріуполя закарбована і на табличках однієї з вулиць Львова, яка носить тепер таку назву. Вона знаходиться в історичній частині Личаківського району, розбудована ще наприкінці 19 століття та називалась Війтівська на честь тодішніх війтів або керівників Личакова. Після Другої світової війни вулиця на диво була названа на честь українського письменника Бориса Грінченка, а потім
Вона називалась Козланюка, а до цього, бо ми подивились, знайшли документи, вона називалась Маріупольська.
ця вулиця називалась Маріупольською навіть коли сам Маріуполь в радянський період носив ім'я Жданов, а в 1966 році отримала назву на честь радянського діяча та публіциста Петра Козланюка. Та навесні 2022 року однією з перших потрапила в число тих, що підлягають декомунізації.
Нам треба своїх героїв вшанувати. Дуже важко взагалі говорити. Ну, дуже багато наших людей загинуло, тому маємо те, що маємо в наших реаліях.
Саме збереження пам'яті про певні історичні моменти часто є мотивом для назв вулиць, пояснює історик Василь Кмить, який входив у склад комісії з перейменування.
Надзвичайно важливо зберегти і показати ті наративи, переживання і історії сучасного міста, і історії України, які нам важливо закарбувати для майбутніх поколінь. І ми віримо в те, що люди, які живуть на цій вулиці, які будуть жити на цій вулиці, які будуть ходити цією вулицею, вони, бачачи цю назву, будуть мати оцю прив'язку і будуть мати завжди нагадування про той героїчний і надзвичайно важливий сюжет в боротьбі соборної України за свою єдність, за свою незалежність і вшановувати подвиг, власне, на рівні з подвигом інших героїв наших, які захищають Україну.
Пан Василь додає, навесні 2022 року перейменування цієї вулиці на Героїв Маріуполя було очевидним та не викликало жодних суперечок.
Виникла така ініціатива, і вона була підтримана всіма членами комісії. І тоді, коли навіть питання було винесене на обговорення публічне Через інтернет-мережу назовні, то громада підтримала дуже активно, щоб вшанувати таким чином і оборонців Азовсталі, і наших героїв-добровольців, і героїв воїнів Збройних сил України, і тих маріупольців, які є героями, тому що витримали, вистояли і змогли зберегти себе, врятувати себе від цієї ворожої навали.
Нині вулиці Героїв Маріуполя є також в Києві, Кропивницькому, Білій Церкві та в інших містах. А пам'ять про бої за Маріуполь, про людей, які загинули і які вижили, назавжди залишиться в історії. Вікторія Гребенюк, Роман Миленький, ТВ7.